Я Олександр Кошовий, керівник ветеран-хабу «Буковина». До цього був у війську, був командиром взводу мотопіхотного 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади. Ми стояли на одній із позицій. Це був храм. Коли починався обстріл, то всі звірі навкруги збігалися до храму, як у Ноїв ковчег. Кози, кури, коти, собаки і все це щури, <laughs> всі забігали у храм. Там таке коїлося просто капець при обстрілах. І один із таких обстрілів, коли був дуже потужний, при якому нас хлопці приймали окот. Тобто в цей час народжувалося маленьке кошеня, і хлопці давали їм позивні. І це все було при обстрілі. Коли прилетів снаряд прямо у храм, то міна 120-та, вона прилетіла прямо у дах і застрягла. Це було в іншій кімнаті, де якраз хлопці приймали окот, і там <laughs> грав музикант, позивний музикант, він грав на гітарі під цей весь жах. От, я забіг в ту комнату, злякався, що туди попала міна, але не взірвалася. І побачив, що вона застрягла прямо у даху. Штукатурка посипалася на цього музиканта, він з гітарою як грав, такий глянув і потім продовжив грати. Ну, ми вже, в принципі, вже розуміли, що якщо продовжиться цей обстріл, то ми просто не виживемо. А виходити з позиції не було можливості, бо літали дрони і на це і чекали, щоб ми виходили і нас щоб знищували. От. Але, як кажуть, навіть той, хто не вірить у сили Всевишнього, почали молитися, прощатися один з одним. І тут почався сильний дощ, гром. Ми думали, що це ще артобстріл продовжується, а це вже був такий сильний гром, молнія, почалася злива, природній такий захист, який зберіг життя декілька десятків хлопців, тварин. І потім така картина, що звірі виходять як з Ноєва ковчега. Злива припинилася і всі почали виходити потроху. От, така була історія, вона мені запам'яталася, вона тут в неї все є. І Можна сказати, безстрашя і навпаки, страх був у всіх очах, але він був керований. Була така згуртованість, була соборність. Тобто хлопці, хто знав, молилися, хто не знав, просто трималися поруч і просто як просили вищі сили, щоб вони нас берегли. Це просто було неймовірно. Добро побороло зло. Але ми всі залишилися живі, слава Богу.